Ласкаво просимо на наш огляд Microsoft Ignite 2023. З понад 100 анонсів сьогодні ми розглянемо ключові оновлення, які стосуються Microsoft Azure, Dynamics 365, Power Platform та Microsoft 365. Azure Machine Learning покращує взаємодію з користувачами, пропонуючи новий потік підказок і каталог моделей. Там представлені такі провайдери, як Hugging Face та OpenAI. Прев'ю-версія Azure AI Studio сприяє розробці застосунків на основі штучного інтелекту. Також служба Azure OpenAI тепер включає нові зобов'язання щодо дотримання авторських прав клієнтів, а функція Azure AI Content Safety захищає від шкідливого контенту. Компанія Microsoft представляє Copilot для Azure, який спрощує управління хмарними та зовнішніми застосунками. Microsoft об'єднує Microsoft To Do, Microsoft Planner та Microsoft Project for Web в єдине рішення під назвою Microsoft Planner. Новий додаток, який з'явиться весною 2024 року у Microsoft Teams і пізніше веб-версії, замінить додаток Task by Planner and To Do у Teams і перейменує Microsoft Project for Web, зберігаючи при цьому всі наявні функції. Teams тепер надає розширені можливості для користувачів по всьому світу. Він акцентує увагу на більш інтелектуальному та персоналізованому досвіді. Серед ключових новинок – ізоляція голосу і налаштування фону на зустрічах за допомогою штучного інтелекту. Вдосконалено також чати і канали. Тепер їх можна налаштовувати з використанням реакцій, переадресації чату, зображень профілів у групових чатах та інноваційних компонентів Loop. До того ж, в Teams з'явились фони для оголошень каналів, новий режим гарячих клавіш та покращена робота веб-версії. Dynamics 365 Field Service покращує бізнес-операції завдяки новим можливостям Copilot. Ці оновлення підвищують продуктивність технічного персоналу, вони оптимізують робочі процеси керівників та пропонують більш інтегровані рішення. Крім того, Dynamics 365 Customer Insights впроваджує нові функції та оновлення, включаючи вдосконалені інструменти для кращого розуміння потреб клієнтів та інтеграцію з Optimizely. Все це буде в доступі для попереднього перегляду в наступному місяці. Microsoft Copilot for Sales, нова інтеграція штучного інтелекту Microsoft 365 та CRM-системи, має на меті підвищити продуктивність продавців.
Нові функції Copilot в Outlook, що заплановані на початок 2024 року, обіцяють спростити підготовку та організацію зустрічей. Для адміністраторів Microsoft 365 нова функція Copilot має на меті підвищити продуктивність, спрощуючи щоденні задачі. Також Microsoft 365 для працівників першого ряду включатиме Copilot із захистом комерційних даних. Він стане доступним у грудні для всіх користувачів Microsoft Entra ID з ліцензіями F3, забезпечуючи безпечну та інтелектуальну обробку даних. Microsoft оголосив про значні оновлення платформи Power Platform. Серед головних апдейтів покращене управління в контрольованих середовищах та вдосконалення, які полегшують створення додатків з підтримкою Copilot. Також компанія представила нові можливості Copilot Power Automate, які допомагають розробникам управляти потоками даних на робочому столі та автоматизувати процеси. Power Apps тепер пропонує інструменти для швидкої розробки корпоративних додатків зі штучним інтелектом, комбінуючи AI зі зручними шаблонами та функцією перетягування. Ці оновлення забезпечують надійну безпеку та управління для масштабного розгортання. Тепер ви можете створити власного AI-помічника. Microsoft Copilot Studio дозволяє користувачам легко створювати та налаштовувати штучний інтелект. Завдяки можливості використання природної мови та графічного інтерфейсу, Copilot Studio розширює можливості Microsoft Copilot, дозволяючи IT-спеціалістам мати контроль і забезпечувати передбачуваність відповідей. Цей інструмент полегшує розробку, тестування та публікацію індивідуальних AI-рішень. Завдяки генеративному штучному інтелекту користувачі можуть створювати комплексні діалоги для різних сценаріїв. Copilot Studio має на меті змінити те, як ми взаємодіємо зі штучним інтелектом на робочому місці. Завдяки технологіям штучного інтелекту та Security Copilot, Microsoft Communication Compliance обіцяє покращити управління та виявлення проблем, пов'язаних із дотриманням нормативних вимог у сфері комунікацій. Тим самим він буде сприяти безпечному та ефективному обміну інформацією. Ми розглянули ключові функції, представлені на Microsoft Ignite 2023. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про сучасні технології. Та не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб першими дізнаватися корисну інформацію. До зустрічі!